Так, а ось потепліло, сонечко. І почали працювати бджілки. Бачите, як активно працює. Ну, це, до речі, якась опа, улетіла. А, сіла на іншу. Якась бджола незвичайна. <clears throat> Якась дика чи що. Не схожа на таку, що живуть у вуликах, але це якась, ну, бджола. Бачите, перелітає з квітки на квітку. Значить, щось там є. Бджолу не обдуриш. Правильно. Така комаха серйозна. Раз вона працює на шафрані, значить, там щось є. А ви що думаєте? Напишіть, прокоментуйте якось. О, знову ви повернулись на ту квітку, що була на початку. Чекаю на коментарі, хто що думав. Дивіться, ну бджола якась. О, а та і навіть полетіла, бачите, на зірвані квіти, бачите? О. Бджола якась незвичайна. Хто скаже, що це таке? Дякую за увагу.